перше серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, шоста година п'ятнадцять хвилин. На вулиці сонечка немає. На всході поки прохладно. Вітерок прямо такий піддуває, аж можна даже і толстовочку надівати даже. Всім хорошої п'ятниці, настрою, добра, тиші, спокою і всього-всього доброго. Ми з Тимофієм от на прогулянці вже ходили по кварталу. І ще в одне місто ходили, но нас туди не пустили. Всім хай щастить. Бережіть себе і своїх близьких. Пока-пока.